Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і така вечірня зйомка Kia e-Niro. Автомобільчик лише прийшов з аукціону, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в оригіналі перевірено товщиноміром фарб. Автомобіль виїхав четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з автосалону, був куплений за сорок одну тисячу євро. Ціни ще немає, ціна, коли вийде відео, вже буде написана з доставкою, розмитнення. Зараз написали власнику автомайданчику, яка ціна на віддачу, і буде написано в темі відео. Автомобіль в рідній фарбі, але має таку притертість. Тобто метал не порваний, але підфарбовувати потрібно. Нічого критичного в цьому немає. дві тисячі дев'ятнадцятий Kia e-Niro, шістдесят чотири батарейка кіловати. На повному заряді, ви знаєте, проїжджає чотириста — чотириста п'ятдесят кілометрів при використанні рекуперації і дуже акуратному їзді. А в реальності при звичайній їзді автомобіль проїжджає триста — триста п'ятдесят кілометрів. Все в залежності від використання обігріву салону, а влітку від кондиціювання салону і також від манери їзди. Темно-синій металік, тобто він віддає на камері майже чорний автомобіль, в реальності темно-синій. Гума в досить хорошому стані. Ви бачите протектор, Michelin, виробник, безключовий доступ, комплектація Престиж. Тобто сама повна комплектація і все, що буває, крім люка. Саме основне, що всі шукають, що був пробіг до ста тисяч. Пробіг даному автомобілі сімдесят дві тисячі триста вісімдесят вісім кілометрів. Має, як ви знаєте, електромобілі мають багато функцій. І цей також підігрів сидінь, вентиляція сидінь, датчики сліпих зон, камера заднього виду, ю ес бі порта, Кнопочка старт-стоп, безключовий доступ. Має автомобіль два ключики. Сидіння в даному автомобілі в збереженому стані. Карти так само. Навігація, клімат, круїз, адаптивний круїз, преміум акустика. Отакий автомобіль приїхав лише з аукціону на повному заряді. Так, центральний замок закритий. Підігрів задніх сидінь. Таких автомобілів з пробігом до ста тисяч, як ви знаєте, є дуже мало і завжди вони швидко продаються. Так, багажне відділення у нас чистеньке, пластик акуратний. Має автомобіль два зарядних пристрої, тобто один це або ми його використовуємо як продовжувач, або для швидкісної зарядки. І другий автомобіль від і другий зарядний пристрій до автомобіля від звичайної розетки. Завжди автомобілі укомплектовані аптечками, аварійними знаками, все як положено в Європі. Хром, хромовані ручки, задні, задня гума також в хорошому стані, і автомобільчик весь в рідній фарбі. Оцей один нюанс потрібно виправити. Його ми можемо виправити в Тернопіль, в Україні, коли вже привеземо під замовлення. А так, роботи в Нідерландах досить дорогі. Автомобіль, коли лишають на сервісі, рахують тут сто євро година. На підкраску тої дверки тут в Нідерландах можуть порахувати до тисячі євро. А в нас це зроблять максимум до двохсот доларів. Отакий автомобіль, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, є в одному екземплярі до ста тисяч пробігу. Звичайно, є ще, зараз приїхали Hyundai Kona, також мають бути Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, і ціни, як завжди, будуть суперові. Тому завжди в нас супер пропозиції. Зараз у нас зима, взимку електромобілі важко продаються, важче, ніж влітку, тому ціни є досить хороші, не такий сильний попит і ажіотаж. Ціна буде суперова на Kia Niro з пробігом сто сімдесят дві тисячі, тобто до ста тисяч кілометрів. Завжди ціна автомобіля, електромобіля завжди вища. Такі пробіги, як сто сорок, сто шістдесят, вже більше нікого не цікавлять і, відповідно, ціни на автомобілі з великими пробігами сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять набагато нижчі, ніж на пробіги до ста тисяч. Тому, будь ласка, є екземпляр в одному, в одному варіанті на сьогодні, це Kia Niro, сімдесят дві тисячі пробігу. Січень дев'ятнадцятого року автомобільчик виїхав з автосалону. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також пишіть коментарі і пишіть попередні замовлення на Viber. Є багато різних варіантів інших автомобілів. Також сьогодні купили такий автомобіль, як Jaguar I-Pace комплектації First Edition для нашого клієнта з Тернополя. Є такі автомобілі, будуть ще в наявності, також можете замовляти. Кожному дякую за коментара, коментар, перегляд та лайк. На все добре.